Часничок сажаємо на зиму, щоб не було в нас ніяких болячок. Здоровенькі були, шановні хлібороби. Сьогодні, думаю, що може когось зацікавить така приспособа, як сажалка для посадки часника зубка на зиму. Скажу зразу, що варіант такий бюджетний, хто не садить там гектарами, а там сотками, і рачкувати вже дуже не порачкуєш, бо це не три рядочки. Ну і щось заморачуватися, купляти сажалку, там щось серйозне, теж немає резону ніякого. Як я вийшов з цієї ситуації? Картопляна сажалка, всі її добре знають, польська, бометовська, на два рядки. Що ми там, посадили картошку та й стоїть вона, да? Більше ми її не використовуємо. А сама ходова, все воно тут, все в ньому прекрасно все зроблено. Значить, недовго думаючи, зробив я таку до його приставочку. Ось вона, приставка на три рядочки, яка ставиться вмісто бункера і на ленті. Така лента. Сідає три чоловічки. Навішана вона на Т двадцять п'ять. Сіда три чоловічки, накладають собі туди зубок на ленту. Воно це все крутиться, викидає його. Не знаю, там сонце світе. Отакі там, отакі зроблені з трубки сушнички, рала. Туди воно йде з землі, випадає. Все це воно крутиться без питань. Поставив тут ще одну додаткову зірочку на дев'ятнадцять зубів. Вона туди штатно стала. Зробив отут у валові, навертів невеличкий такий подтайчик, щоб штопорний болт заходив, щоб не провертало. На дев'ятнадцять цеп. І все це воно тут. Тут просто натяжне на ролику підтягується лента. Тут заглушечки приклепані. Приклепані заглушечки. Ті, що профільну трубу закривають. Отакий воно сам механізм. І отут метр довжини цієї ленти, де можуть люди співають. Трактор іде на ходозменшувачі, і все це діло поспівається.
Воно ось тут собі крутиться. Десь на, на такій швидкості воно крутиться. Не бистріше. Накладається туди зубочок. Він сюди тут ось такий зроблений раструб. Три трубки. Середня, туди бокова, на, на три сторони розходиться. Сюди воно. Мотоциклетна така камера, бо вона якраз рядок попадає під оцю балку. То треба було так трошки туди його під косячок. Тут на раму приварив три кронштейни. Вони нікому не мішають, штатні там остаються на місці, вони там ні, як було, так і є, а сюди прикрутилися. Вони ні, на картоплю вони не мішають. Тут таке ральце, трубочка ззаді розрізана, крильця розведені, щоб земля туди не падала зразу. Все це діло регулюється по глибині. Можна його регулювати вище, нижче болтом штопорним. Тут все це діло стоїть. Така котушка набрана. Вон, і на двох подшипниках. Тут крутиться. Там стоїть зірочка. Вітерець. Тут стоїть така зірочка маленька. Там велика, там маленька. Підобрав передачне число, щоб зубок лягав десь на дванадцять сантиметрів між зубком. Там, ну, там виходить десять, дванадцять, там сюди-туди трошки розтягує. І воно це цепок цей. Він тут без натяжки, без нічого, його то він нікому нічого не цей. Все прекрасно воно тут працює. От так воно, так воно крутиться. І там набрані такі ролики. Сюди ставиться ящики. Тут один ставиться, там другий. Тут ставиться третій. Три чоловічки сідають, собі накладають. Пере, переоборудувати його буквально час роботи. Одне скинули, друге поставили. Ленту натягли, виставили, щоб вона ніде не терла. І все працює. Посадили, посадили, зняли, закинули його десь на чердак. І всі діла. Щоб все це діло загортало після, після рала, воно ж рало широченьке, воно там розгортає. Я зробив отакі, такі загортачі. Вони кожний рядочок, це така штука. Кожний рядочок загортає такими крильцями. Один переднє, друге. Вони стоять рознесені. Одна і друга, щоб земля, отут де бур'янець, воно тут було йому для манури, щоб воно не забивалося. Також тут можна буде регулювати глибину вище, нижче. Ну, його раз як виставив, його не це. Все це діло кріпиться на штатні болти, на які прикручується, на дірки, де бункер прикручується картопляної сажалки ці. На два болти прикручується і все. Тут же ж оці загортачі знімаються. І ззаді чіпляю ось такий круглячок, труба. Піском засипав її, заварив з країв. І воно чіпляється крючечками. Отак крючечком раз. Почепив ось сюди, отак. Отак ось сюди його. Отак раз. Почепив, і воно собі отак висить. Воно трошки підпресовує, вирівнює площу і під, підпресовує. Це таке бюджетне з таких, скажімо, підручних матеріалів. Нема тут нічого такого, що там щось серйозного. Ну, його раз позаботився, зробив та і все. Ну, це, кажу ще раз, це для тих, хто не садить там гектарами, там по п'ять гектар. Ясно, що там по п'ять гектар це довгенько треба, там треба щось серйозне. А це на такий бюджетний варіант, де можна, де можна посадити ну, той пів гектара, гектар. Отакий воно має вид. Отакий воно має вид на сажалки. Собі три чоловічки сіли та й кидають. Ну, таке коротеньке відео. Кому буде цікаво, кого зацікавить такий варіант, обзивайтеся. Зніму тоді з розмірами. А це так общий вид для того, щоб людина познайомилася з цим прибамбасом. Все ж остальне остається на місці, нічого не знімаючи. Раз це треба було ось зняти, поставити оцю зірочку. Все. Все остальне воно тут стоїть на місці, нікому нічого не мішає. Абсолютно. Я тепер цю даже зірочку використовую на бункер для внесення мінеральних добрив при посадці картоплі, бо вона була без, без цього. Тепер вона в мене і для цього є навіть. Отаке, що я хотів з вами, з вами хотів. Да, тут тоді ж приварив такі чистики, бо земля осінню вона липуча, щоб щищало, щоб щищало, бо набивається, тут земля наростає, може наростати до безконечності. Особливо в цьому році, то садили вже, можна сказати, по грязі. Так як той овес. Сій, сій грязь, будеш князь. А так воно собі працює.
Так собі воно працює. Без питань. Сиди собі і накладай. Да. Коментуємо. Кому цікаво, пишемо. Підписуємось на канал. Всім дякую, всім миру і добра.